Перше відео нового року мало бути не таким, але що вже поробиш, розповім вам про Hunt Showdown. Мені вдалося пограти в неї на консолі PlayStation і помацати її на ПК, але не так, щоб дуже глибоко, чесно кажучи. І перше, що вам варто знати про Hunt, це гра не для всіх. Це дуже специфічний мультиплеєрний шутер, який міксує PvE і PvP контент фактично в одному режимі. Щойно ви заходите в гру, вона зустрічає вас досить дружнім туторіалом на манір стандартних навчальних місій в інших мультиплеєрних шутерах, навчає вас базового керування, механік тощо тощо. Тут же ви дізнаєтесь головну ціль кожного вашого забігу – вбити боса, яким виступає якась потойбічна їбака. А ось вже опісля вас чекає перший мультиплеєрний забіг, який буде дуже лайтовим. Принаймні в мене був такий досвід перші 2-3 матчі. Тут, звісно, можна обрати, скільки людей буде в вашій паті, до 3 чоловік, або ж, можливо, ви хочете грати в соло, але по стандарту в команді 3 людини, тож на карту закидує 4 такі команди, загалом 12 гравців. І в першому моєму матчі я взагалі не зустрічався з жодним ворожим гравцем. Можливо, так і задумано, я не знаю, але чим далі ви заходите, тим частіше небезпека зустрічі з ворогами ставатиме невідворотнішою. Карти в Hunt Showdown великі, і вам спершу потрібно визначити, на якій ділянці знаходиться бос. Всі 4 команди намагаються зробити це швидше за суперників, і ви всі рухаєтесь в одну точку. Але навіть якщо ворожі команди затуплять, або й не шукають боса, таке теж буває, а просто хочуть зарубитись з реальними гравцями, щойно ви очистите боса карти, після вбивства там є така штука, ви можете побачити, ну, скажімо так, що там за стінами знаходиться, а вороги приблизно дізнаються, де ви. Може, я зараз щось не так сказав, але я саме так зрозумів цю механіку. І ось тут починається справжній забіг на виживання до точки евакуації. І повірте, це та ще адреналінова активність в стилі «біжи, курво, біжи», а все тому, що ставки вкрай високі. І ось тут ми потихеньку заходимо на територію <clears throat> хардкорних особливостей Hunt Showdown. Хардкорних не в сенсі як дуже складних, просто орієнтованих на специфічну аудиторію, яка любить не стільки труднощі, скільки ускладнення. По-перше, кого б ви не ліквідували з ворогів, все, що ви з них заберете, залишиться із вами, щойно ви покинете територію.
Так, ви можете це взяти в наступний матч, і наступний, і наступний, допоки не вмрете. Бо справа в тім, що ліквідований гравець втрачає все, що було в його персонажа, та й персонажа в принципі теж, ну допоки не купить ще раз за внутрішню ігрову валюту. Взагалі в Hunt Showdown повно унікальної зброї, яку ви не зустрінете в жодному хоча б віддалено стандартному шутері. І так як зброя тут прокачується, втрачати її не дуже хочеться. Хоча наче вона й качається досить швидко, але це такий баланс ризику і винагороди, де обидва вкрай високі. Як я зрозумів, тут є цілі мисливці на ваше добро, яким значно цікавіше вбивати гравців, ніж босів локації. Вони прям заточують свої навики під полювання на гравців. І, до речі, персонаж тут теж наче качається, і якщо його довести до першого рівня, можна відпустити його на пенсію і отримати за це якісь штучки. Але я так далеко не зайшов. Окрім унікальної зброї, ще одна річ, заради якої варто пограти в Hunt, це звук. Напевне, тут мала бути атмосфера темного фентезі-вестерна, і це, напевне, теж, але звук, заради нього варто пограти. Аудіодизайн в цій грі – це щось на абсолютно іншому рівні. Я не про музику і всіляке таке, я про дещо інше. Бачите, перш ніж добратись до боса чи зустрітись з іншими гравцями, спочатку вам потрібно буде побігати розлогими локаціями із живими мерцями і всілякою такою мілкою нечистю. Ви можете вбити її, можете втекти, що насправді не завжди так легко, як може здатись. Але сенс ось в чому. Кожен ваш постріл чути з одного кінця карти на інший. І якщо вам здається це дрібницею, зважте дві речі. По-перше, є гравці, які полюють саме на вас. По-друге, по звуку тут можна чітко визначити, з якої сторони стріляли, на якій приблизно відстані. І ні, для цього вам не потрібна якась особлива стереосистема, простий динамік за 300 гривень чи вбудований в ноутбук дасть прошареному гравцю досить інформації про ваше місцезнаходження. І я не жартую і не перебільшую. Звісно, можна вбивати чмобіків і холодною зброєю, але не забувайте, що є, наприклад, чмобіки, скажімо, як незрозуміла тянка з осиним гніздом на голові, чи що воно таке. Коротше, навколо неї оси, які наносять вам шкоду, що ускладнює її вбивство зблизька. Вбивається вона не з одного удару, на відміну від інших чмобіків, а сама вона видає досить гучні звуки, аби просигналізувати нехай не на всю карту, але ворогам поблизу про своє місцезнаходження. Таким чином гравці можуть швидко дізнатись, що поблизу хтось є.
Зрозуміли? Гра буквально підштовхує вас пристрелити ворога, зважити ризик, привабити гравців поблизу, які точно будуть знати, що ви десь тут, або пристрелити чмобіка, заткнувши йому рота, хоч і просигналити на всю карту напрямок, де ви знаходитесь, але поки до вас ще добіжать, ну, зважити ризики. Це дуже крута фішка, і я просто мусив про неї розповісти. Але чим далі ви просуваєтесь за умовним рангом, я не про рангові матчі, просто не знаю, як це ще описати, ну, цю прогресію. Коротше, чим далі ви заходите, тим частіше зустрічаються задротливі гравці, які шукають веселощів у вашому вбивстві. І зазвичай, як ви зрозуміли, це дуже прошарені гравці. І вони то звикли до місцевої зброї, а ось ви – ні. Якщо ви грали в Battlefield 1, ви вже мали відчути, як сильно відрізняється зброя Першої світової війни від інших стандартних шутерів. А тут все ще складніше. Для кожного пострілу з револьвера треба зводити курок. Деякі рушниці перезаряджаються з кожним набоєм, і таких штук тут дуже багато, але постріли тут смертельніші, ніж будь-де із низьким ТТК. Ні, я не списую свою нестачу навиків на якусь складну систему, бо вбивали мене багато. Я лише кажу, що бойова система Hunt Showdown вимагає багато додаткової практики, на відміну від стандартних шутерів, де ви плюс-мінус звикли до схожої зброї. Взагалі це гра, яку дуже швидко кидають новоприбулі, іноді прямо одразу. Я, звісно, кинув не одразу, але тепер, напевне, кину, але... Ті, хто залишаються в Hunt, залишаються мисливцями надовго. Цій грі вже цілих 5 років, і вона досі живіша за будь-який Battlefield. Реально, за будь-який. Тобто це гра, з якої люди або швидко йдуть, або залишаються дуже надовго. Люди фанатіють від неї, від її оригінальності, адже нічого схожого досі просто не існує. І через високий поріг входу, можливо, не скоро щось схоже взагалі з'явиться, адже це теж неабиякий ризик. Втім, якщо не боїтеся ветеранів, які зрештою самі почнуть полювати на вашу рожеву дупцю, я б порадив вам пограти в Hunt Showdown, якщо буде можливість зробити це якось задешево. Принаймні, якщо вам подобається сеттинг вестернів, якщо подобається всіляка чортівня, якщо ви шукаєте оригінального і автентичного досвіду від унікальної зброї, ну і якщо не боїтеся вчитись, вчитись і вчитись.
І якщо ви вже додивились до цього моменту, мушу розповісти вам дуже гарну і радісну новину. Пам'ятаєте, ми збирали кошти на облаштування рушниці для військових ЗСУ. Так ось, ми зібрали, ну, частково ми, бо взагалі не тільки ми збирали, але в цілому зібрали, її повністю облаштовано, і ось вам невеличкий звіт від наших військових, а я з вами на цьому прощаюсь. Слава Україні!
Добрий день, всім дякую за допомогу, яка прийшла за гвинтівку. Ще раз дякую вам за оптику, яку ми докупили, комплектували, сошки, глушник, за патрони. Дякую вам за все, які будуть працювати на лівому березі Херсонщини. Будемо виганяти ворога з нашої землі. Всім ще раз дякую. Слава Україні! Героям слава!